Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, із чого складається Земля. Але спочатку пригадаємо попередній матеріал. Що є джерелом звуку? Які характеристики має звук? Як поширюється звук? Яку будову має вухо? Як ми чуємо? Зовнішні оболонки Землі мають різний агрегатний стан: тверда земна кора, рідка гідросфера і газувата атмосфера. Вони тісно пов'язані між собою, а речовини кожної з них проникають в межі інших. Хімічний склад оболонок теж різний. Про хімічний склад Землі учені довідуються на підставі аналізу гірських порід, які виступають на поверхні, утворилися в земній корі або ж під нею. Науковці також вивчають метеорити, які щодня падають на поверхню Землі. Правдоподібно, що скельні породи земної кори мають багато спільного з іншими небесними тілами, рештками яких є метеорити. Хімічний склад оболонок Землі та процеси, що в них відбувалися і відбуваються, вивчає геохімія. Земля має не лише тверду оболонку літосферу, але й гідросферу та атмосферу. Склад оболонок Землі різний. Розгляньте уважно таблицю найпоширеніших елементів, які входять до складу Землі. Запам'ятайте символи хімічних елементів, їхні назви та вимову. Для хімічного лото виготов картки із символами хімічних елементів. На зворотній стороні напиши назву елемента та простої речовини, яку він утворює. Потренуйся в парах або групах. Один із вас показує картку із символом елемента, інший називає, як читається елемент, а ще хтось, яку просту речовину він утворює. Поміняйтеся ролями. Так ви точно швидше вивчите всі хімічні елементи. На сьогодні відомо 118 хімічних елементів, з них у природі існує 92. Неймовірно, але лише 8 з них за масою становлять більше, ніж 99% земної кори.
У порядку спадання це оксиген, силіцій, алюміній, ферум, кальцій, калій, натрій, магній, решта – гідроген. Окремо на оксиген, кремній та алюміній припадає приблизно 85% маси земної кори. Світовий океан складається з води, у якій розчинені солі. Два найпоширеніших елементи океану – це гідроген і оксиген. Разом вони становлять 96% маси океану, а всі інші елементи – лише 4%. Натрій і хлор у складі солі становлять 3% маси океану. Два елементи, що входять до земної атмосфери, оксиген і нітроген, становлять разом майже 99% атмосфери. Аргон – 1%, інші елементи – менше 1%. Ну а тепер виконайте вправу за QR-кодом. Встановіть відповідність між зображенням предмету та його назвою. Коротко про головне. Геохімія – це наука про хімічний склад оболонок земної кулі та процеси, що в них відбувалися й відбуваються. Оксиген, силіцій, алюміній, ферум, кальцій, калій, натрій, магній за масою становлять більше ніж 99% земної кори. Оксиген – це найпоширеніший елемент на Землі. Він міститься у воді, повітрі, входить до складу гірських порід, мінералів, живих організмів. Виконайте вправу «Дерево досягнень».